Мої вітання в ефірі «Тема дня», і до нашої студії ми запросили Артема Перфілова, менеджера зі зв'язків із громадськістю телекомунікаційної компанії «ТЕНЕТ». Я рада бачити вас. Вітаю.
Вітаю вас.
Тож, відомо, що в Україні, в нашій державі, інтернет є одним з найдешевших у світі. Для порівняння, у сусідніх з нами країнами Молдова, Румунія, Польща, там вартість інтернету коливається від 10-12 євро на місяць, у нас це 5-5,5 євро на місяць. Тобто не складно порахувати, що майже в два рази в нас інтернет є нижчим. А за рахунок чого вдається тримати такі відносно низькі ціни?
І, до речі, це ще 5-5,5 євро, це такі середні цифри. Тому що, наприклад, навіть у нас в компанії є пропозиція зараз, це акційна пропозиція, звісно, вона не назавжди, але акційна пропозиція, за якою можна отримати оптичний інтернет за 130 гривень на місяць, це трошки більше 3 євро. І це можна зрозуміти, це не 5 і не 5,5 навіть. Я вважаю, що люди тримаються і провайдери тримаються, перш за все, через те, що вони хочуть вижити на цьому ринку. Це перша причина. Друга причина, на мій погляд, це бурхливий розвиток, який продовжується під час війни. Ми зараз продовжуємо розвиватися, і не тільки ми.
Цікаво, що порівняно з тими ж західноєвропейськими країнами, де є якісний, так, швидкий інтернет, але знову ж таки ціна в рази дорожча, наприклад, Норвегія 75 євро на місяць, Німеччина 40. На вашу думку, чи українські ціни на інтернет колись прийдуть до таких вже європейських показників?
Ну, дивіться, щодо європейських показників, ми можемо дійсно казати, наприклад, про ту ж саму Германію, де вартість починається від 40 приблизно, і про ту саму Норвегію, яка тримає десь в Європі, напевно, перше місце, в них коштує це 75 євро на місяць. Але не треба забувати, що, наприклад, в тій самій Прибалтиці, тобто в країнах Латвії, Литви, Естонію ми сюди не рахуємо, не тому, що вона не Прибалтика, а тому, що там інтернет коштує 24 євро. А в тій самій Литві та Латвії там десь 10-12, десь у цих цінових показниках. Тому казати, що в нас зразу буде як в Європі, ну, по-перше, ми ще не дійшли до Євросоюзу і до стандартів Євросоюзу. Я розумію, це стосується законодавства, це не стосується стандартів роботи. Тому що за деякими штуками в роботі ми можемо навіть сказати, що ми перевищуємо їх. І це не тільки моя особиста думка. Є така штука, напевно, ви знаєте чи ні, що поляки навіть іноді сміються з того, що відбувається в Германії. З їх швидкості інтернету, так.
Ні, не знаю. Швидкість.
А в нас краще, ніж в Польщі. Тобто ми можемо робити висновки, що в нас дійсно дуже високий рівень інтернету, розповсюдженості інтернету і доступу до сервісів, і в нас дуже висока швидкість, тому що Наші мережі дозволяють підключати інтернету з швидкістю до 1 гігабіта на секунду. Це дуже велика швидкість.
За рахунок чого, знову ж таки, все це відбувається? Це більше висококваліфіковані спеціалісти, чи технології, чи просто ми такі жваві і навіть під час війни намагаємося бути кращими, зокрема в інтернеті.
Я би сказав, що, напевно, я не романтик, але, напевно, все ж таки третя причина. Тому що це є той самий бурхливий розвиток і дуже велика конкуренція на ринку. І кожен намагається зараз заробити, ну не те, що не заробити на цьому, втриматися на ринку і дати найкращу ціну. І зараз український ринок трішки відрізняється від того, від який є в Європі. Наприклад, у Бельгії, мені казав знайомий з Бельгії, він каже, що в нас в будинку такий самий інтернет, як в тебе, буде коштувати десь 40 євро на місяць. І це буде єдиний якийсь провайдер, який буде монополістом у цьому будинку. Майже уся Європа працює за цим законом, тобто один будинок, один провайдер. Я не кажу, що вся, може бути будь-що, але це в порядку речей. В них, наприклад, залишився мідний кабель, яким вони працюють, тобто вита пара. І вони не поспішають це замінювати. Тобто той рівень послуг, який в них є, їх, в принципі, задовольняє. Може, тому Україна і робить великий крок вперед і міняє це.
Монополія часто дійсно призводить до стагнації, а розвиток – це коли є конкуренція, так, конкурентна така боротьба. І саме це ми спостерігаємо, зокрема, і на одеському ринку провайдерів, так?
Так, воно так і є. Ви бачите навіть, якщо ви зайдете в будь-яку парадну будь-якого дому, ви побачите, скільки реклами лежить від різних провайдерів. Це і локальні провайдери, і загальноукраїнські провайдери, які ведуть свої мережі і розвиваються. Так, ми можемо бачити це на всіх рівнях. Всі намагаються працювати, і це гарно, бо така конкуренція призводить до тої ситуації, яка зараз у нас.
Виходить така боротьба за користувача, так?
Так, звісно, так.
Кращий рівень сервісу, тоді буде більше користувачів.
Так.
Це так працює.
І це здорова боротьба.
Повертаючись до цін, цікаво, що є країни, де сплачують цілих 400 євро на місяць, так, і більше. Це Ефіопія, Еритрея, причому там низька швидкість і якість інтернету. В нас, як би ви оцінили саме співвідношення ціна та якість поданого інтернету?
Я думаю, що в нас найкраще співвідношення, тому що якщо брати ту саму Еритрею, найближчий союзник Росії <laughs> в цій війні, в них дійсно якісь заоблачні ціни на інтернет, при цьому швидкість там може не перевищити, наприклад, там 16 мегабіт. Тобто навіть при цій швидкості ви не зможете дивитися кіно. В нас такого, що не можна дивитися кіно, це скандал. Тобто це привід дзвонити в техпідтримку, як це я не можу дивитися кіно. І в нас до цього звикли.
І це дуже гарно, що вони звикли до цього, і що це вважається чимось екстраординарним. Бо це показує, звісно, наш такий рівень і досить високий рівень інтернетизації суспільства.
Угу. А ось саме фідбеки від глядачів, так, від користувачів. Ви збираєте оцінку, так, коментарі, що кажуть, щоб поліпшуватися, так? Тому що, ну, завжди краще <laughs> знає користувач.
Я скажу так, в нас люди вже, в принципі, звикли, що вони можуть мати гарний інтернет і що це може бути від багатьох провайдерів, що це працює. Вони настільки звикли, що іноді критикують нас, і це нормально.
Угу.
Ми досить відкриті для цієї критики. Я можу сказати, що так, хтось приходить і каже нам дякую за це, але критики також є, і це також нормально, це заставляє нас рухатися.
Угу.
І один з таких тезисів, який повинен працювати, як я вважаю, і не завжди працює у нас, це те, що люди, наприклад, повинні дзвонити в кол-центр, повинні дзвонити в техпідтримку. Це нормально, коли дзвонять і кажуть про свої проблеми. Бо якщо вони не будуть нам дзвонити, то ми не дізнаємося, що щось відбулося, або дізнаємося досить пізно про це.
Так, і це краще, ніж користувач просто відмовиться без пояснення причини, так?
А вже ж. А вже ж, а вже ж.
Угу.
Тобто ми наполягаємо на тому, щоб нам телефонували і казали про ці проблеми. Ми наполягаємо на діалозі. Якщо ми будемо знати, що не так, по-перше, ми відреагуємо, і по-друге, ми будемо знати, що зробити, щоб це не так не повторювалося у подальшому. І це допомагає нам розвиватися, звісно.
Ще одне досягнення, якщо можна так сказати, особливо під час війни, особливі умови, так, і дуже добре, коли люди залишаються на зв'язку, так, і в тих же укриттях, бомбосховищах вони мають інтернет. Як з цим, як можна забезпечити повний доступ?
Я розумію питання, це щодо, в принципі, покриття як такого. І можна констатувати, що Україна, вона дуже діджиталізована сама по собі. Це, ну, були і державні програми, які цього стосувалися, і та сама конкуренція, яка рухає це у напрямку збільшення покриття. Так само і ті площі, які досі не були покриті, ну не досі, я кажу, до повномасштабного вторгнення, не були покриті провайдерами. Ті самі навіть не тільки бомбосховища, бо бомбосховище це, ну, воно має якісь параметри задано, але часто у нас бомбосховищами називають просто підвали, наприклад, ті самі.
Конкретніше про досягнення, так, на прикладі, так, компанія ТЕНЕТ, телекомунікаційна, як досягається те, щоб був у користувачів доступ в тих же бомбосховищах, в тих же укриттях?
Все просто. В нас є можливість підключити ці підвали до інтернету, але для цього потрібна бути воля у тих громадян, які там ховаються, наприклад. Якщо ви живете в домі, якщо у вас Ви знаєте, що ви ховаєтесь у бомбосховищі. Чому б вам не підключити там інтернет і мати там гарний зв'язок? Бо може статися будь-що. Ви знаєте, що, наприклад, в підвалах чи паркінгах може просто не працювати мобільний зв'язок або бути дуже поганий сигнал. Але провідний дротовий інтернет, він там працює і працює гарно. І ви будете на зв'язку, ви будете мати доступ до новин, будете мати доступ до дзвінків близьким, бо це може бути IP-телефонія або, наприклад, месенджер, через який ви можете зателефонувати близьким, і бути на зв'язку. І загалом, в принципі, якщо воздушна тривога повітряна може йти десь там 2-3 години, ну це просто якась мука сидіти і нічого не робити.
Люди це розуміють, і тому все більше це така додаткова послуга, вони користуються, і ви розповідаєте, так?
Так. Люди це розуміють, люди звертаються, люди підключають цю послугу. Це працює особливо гарно в домах, де є, наприклад, централізоване управління. Я кажу централізоване саме там, наприклад, є ОСББ чи активісти, які хочуть це зробити, які розуміють важливість цього. І вони не тільки іноді підключають, а й покращують умови. В когось, наприклад, вже було підключення, але підключення їх не влаштовувало. Там була, наприклад, мідний кабель був, наприклад. Його треба міняти на оптичний кабель. Інтернет буде кращим. Можливо, ставити меш-системи, бо підвал – це досить така історія розгалужена може бути. Там може бути кілька приміщень, і не завжди один роутер, наприклад, може вловлювати сигнал.
А чи дійсно вдається впоратися, як ви можете впоратися з великою кількістю заявок, так? Чи вистачає людей, робочих рук навіть?
Ну, поки що вистачає робочих рук, але в компанії TENET відкриті, в принципі, заявки на нових людей. Ми потребуємо нових монтажників через різні причини. Десь це розширення штату, десь виходить так, що монтажник іде захищати, ну, наприклад, так вийшло, що його мобілізували і він пішов захищати Україну. Може бути будь-що, звісно, але те, що ми розвиваємося, це правда, так і є.
І стосовно кабелю вже оптичного, так, який забезпечує дійсно велику швидкість інтернету, процес переходу на GPON вже триває кілька років. Так, розкажіть, які досягнення компанії на цьому такому перспективному шляху.
Він не просто триває кілька років, ми вже майже перебудували цю мережу, це вже більше 90% покриття, яке дозволяє підключитися через технологію GPON. Технологія GPON – це пасивна оптична технологія, яка дозволяє мати інтернет до 1 гігабіта на секунду, про який я вже казав. Тобто це великі дуже швидкості інтернету. Плюс в неї є ще така штука, що можна зробити інтернет енергонезалежним.
Тобто це також актуально, бо після блекаутів, після влучань у якісь підстанції чи ще щось, важливо все ж таки мати інтернет, навіть якщо у вас немає світла. Так, звісно, для цього треба купити, там, наприклад, безперебійник, який дозволяє вам підключити ваш роутер чи GPON-термінал. Але це, по-перше, не якийсь автомобільний акумулятор, це коштує не настільки дорого. Це можна зробити іншими грошима. І, по-друге, ви так зробили, і у вас потім автоматом це переключається, перемикається на безперебійник, і ви маєте інтернет без зупинки.
Угу.
Це досить важливо, особливо, наприклад, для тих самих офісів, яким там важливо підтримувати життєздатність.
Артеме, ви сказали, що 90% так, покриття за допомогою технологій GPON.
Так.
А чи є, я думаю, що є куди розвиватися, так? Які перспективи, що далі?
Завжди є куди розвиватися, і це стосується не тільки як такого інтернету, це стосується усіх суміжних сфер, бо, по-перше, продовжується освоювання так званих, ну, сіл, так, тобто провінцій, не тільки в місті. По-друге, продовжується перебудова мережі, точніше, це будування нової мережі у рамках міст. Цей процес не закінчується. Ну і завжди щось можна модернізувати, завжди щось можна, завжди якесь обладнання можна замінити на більш сучасне, бо ці технології не стоять на місці. Треба розуміти, що якщо навіть говорити про саме перспективи, ми знаємо, що там 10 років назад казали, що провідний інтернет вже піде, буде все на мобільному, все так. Це неправда. Провідний інтернет буде існувати, і ці самі там, той самий підвал, можна сказати, що мобільним вже не підключиш. Це, тобто там треба користуватися проводовим інтернетом, дротовим. І це набагато більше швидкості. Набагато більше швидкості. Звісно, можна казати про так званий інтернет речей, що там холодильники, там праски чи ще щось буде підключено до інтернету, але це вже так, фантазії там на... Це можна зробити навіть зараз. Чи потребує цього суспільство? Можливо, потребує, бо зараз я можу сказати, вже спілкуючись з багатьма європейськими друзями, що вони вже намагаються вчитися у нас тій самій диджиталізації. Вона може бути опосередкована. Це може бути, наприклад, наші застосунки мобільні. Та сама Дія, вона дивує. Тобто це державна програма, але вона дивує європейців, що таке існує. Не потрібно вже ходити і десь там робити копії кода та паспорта, наприклад, і так далі. Це працює вже прямо в телефоні. І це завдяки інтернет-технологіям. І ці технології також будуть розвиватися. Одна студентка з Італії мене питала, як розвиваються ваші медіа і як ви сприймаєте, наприклад, ті самі новини з соцмереж.
Тобто в них цього ще немає або не розвинено. І вони знають, що вони підуть цією самою дорогою. І, звісно, першу роль у цьому буде відігравати інтернет-технології.
А останнє питання все ж про додаткові послуги, так, якими можна скористатися, розкажіть.
Додаткові послуги, ну, якщо мати на увазі там ці послуги, які у нас є, і знову-таки порівнювати їх, наприклад, з європейським сервісом, то, наприклад, в Германії мені дуже жалілися, що час підключення до інтернету може там бути там і 2 тижні, і місяць. Вони просто чекають. Або щоб розірвати договор, вони можуть чекати до 3 місяців, просто щоб розірвати договор. Ну, це бюрократія, і це велика бюрократія, якої в нас зараз немає. Чи можна вважати це додатковою послугою? Ну, напевно, ні, але це опція, яку потрібно також цінити, що в нас таке є, і цим можна користуватися. Це подобова тарифікація, на яку вже ми давно перейшли. І це важливо, чому у вас не буде боргів. Вам не потрібно переживати, що ви десь поїдете, десь у відрядження, або ще десь на відпустку. І якийсь час виключите свій роутер, якийсь час не будете користуватися, це значить, що ви збережете свої гроші. І не завжди така послуга є в Європі. У нас це є, ми можемо цим користуватися. Навіть моя улюблена послуга, вона як, ну, я її користуюся завжди, тому що я завжди забуваю платити за інтернет. Ну, це біч якийсь, я не можу ніяк себе заставити. Я можу налаштувати, звісно, постійний платіж якийсь, але я все якось економлю, щось, ну, намагаюся зрозуміти, чи є в мене гроші на картці, і хочу це контролювати, і забуваю платити. І бачу, що бац, в мене немає інтернету. Але послуга, наприклад, та сама «Хороший день», яка в нас є, вона дозволяє мені оплатити прямо зразу. Або ще користуватися, якщо мені ліньки платити, наприклад, через карту, або в мене немає грошей зараз, я можу заплатити, напевно, або немає на карті, ну забувся покласти. І я тільки кеш. Ну тоді я можу там завтра піти і, не поспішаючи, покласти гроші в термінал, і в мене буде інтернет. Перш за все, я не поспішаю і не хвилююсь за це. Це дуже важливо під час <laughs> війни особливо, тому що ти хвилюєшся за будь-що. Ну хоч за це можна не хвилюватися?
Так, і бути впевненим у стабільному зв'язку.
Так.
Артеме, я дуже вам вдячна за те, що знайшли час, завітали, за змістовну розмову. Вам дякую. З нами був Артем Перфілов, менеджер зі зв'язків із громадськістю телекомунікаційної компанії «ТЕНЕТ». Дякую, що дивилися. Побачимося.